Приємного часу доби. У цьому відео в мене підібралась хроніка. На одних руках буде аж три роботи. Захотілося мені помістити аж три. У нас вийшло відео на п'ятнадцять хвилин, так що, в принципі, встигнемо подивитись всі. Ця робота була виконана, яку ви бачите, на ультрабонді Камільфо. Я тонко наносила однофазний гель і потім, як підложку, і потім вирівнювала гелем желе. Як бачите, боковушки у нас ось такі цікаві, вони клюють ці нігті. І ось вони прямо з цих бокових сторін, бачите, як тільки починає, в тих місцях, де тільки починає відростати вільний край, вони е, хтять донизу. І тому в цих місцях прям утворюються такі заломи і прям як ніби викришується ніготь. Тому ці місця ми кожного разу закриваємо. Закривала я їх гелем желе. В цей раз я також використовувала ультрабонд Камільфо, тонко однофазний гель прозорий, і потім уже вирівнювала. Спочатку по, з боків додавала в тих місцях, де у нас викришився ніготь, я додавала тонко а, в, а, забула слово, коротше, бортик додавала по бокам, і потім вирівнювала. Вже після просушки бортика вирівнювала вже поверхню. І таким чином трошки, звісно, на край побільше, і випилювали край, тому що вони уходять вниз. Ну і зараз в якості дизайну, як бачите, у нас буде біжевий. Я зробила прозорим гелем. Я вже розказувала, що я один час користувалася прозорим тільки гелем. І в якості кольору в мене база. А на мізинчик у нас такий яскравий рожевий в два шари. Також на безіменному буде типу градієнта. А рожевий переходи буде, переходити у нас в, в біжевий, це ж у нас буде а, основний колір. Зараз я рожевий наношу в два шари, розтягую його трошечки і вже поверх буду наносити базу. Я краще казати бежева база чи нюдова база, як думаєте? Напевно, нюдова краще все-таки, так? Нюдовий різних відтінків у нас буває. Є більш, але ж так, все ж таки, <laughs> нюдовий Різних відтінків виходить. Є рожевий більш, а цей у нас більш беж. Не знаю навіть, як правильно говорити. Є у нас більш холодний беж, є з рожевинкою, є тепліший беж, як у нас в даному випадку. Ну і тут, як бачите, наношу вже базу. Базу я не товсто наношу, чисто для кольору, тому що у нас вже укріплений ніготь. І мені тут переход дуже чіткий, якось вийшов зверху базою. У нас ще тут будуть блискітки, в принципі, блискітки золоті, вони ще перекриють опалові такі блискітки будуть зверху. Вони ще цей а, трошечки перекриють перехід, але все ж таки мені не сподобалось, як вийшло. Тому я ще третім шаром нанесу зараз лак поверх і трошечки ще його розтягну на стику кольорів. Розтягувати, не пам'ятаю, здається, буду пензликом для градієнту. Ось таким чином я зробила так, щоб мені подобалось. І більш такий плавний перехід у нас вийшов. Ну і я перекриваю це все ще. Нам захотілося блиску, тому перекриваємо таким топом з опаловим ефектом. До речі, це своєрідний лайфхак. Якщо ви робите якісь градієнти і вам щось не подобається, то можна вмовити клієнта на блискітки. <laughs> Блискітки можуть скрити трошечки якісь там похибки в градієнті.
Ну, ось такий результат у нас вийшов. Зараз будемо дивитися слідуючу роботу. Тут у нас, бачите, відносились новорічні наші нігті. Відео виконання ось цієї роботи є на каналі. Виконувала я її вже рідким гелем, яким зараз користуюсь. Не таким густим, як желе. І, в принципі, все добре відносилось. На цих руках все завжди добре носиться. Єдине, от тут я показую, бачите, як віддвигаю кутику, кутикулу. Кутикула тут така непроста, така вона стелиться по нігтю, вона така жорстка. І от коли її віддвинеш, а потім, коли її вже час обрізати, то треба дуже обережно, щоб не перерізати, тому що така кутикула витягується, шкіра витоншується на стикові. От коли кутикула такою ковбасочкою, прям жирненькою, так, <clears throat> просто зверху, вона легко зрізається, тому що там доволі така шкіра, видно, де закінчується шкіра, де починається кутикула вже. А на таких кутикул, кутикулах дуже легко перерізати, тому що сама шкіра витоншується, витягується, і треба дуже дивитися, щоб не зробити рану. Мені здається, що в цій роботі я десь її і зробила, а можливо, ні. Ну, буває таке, ну, але не часто. Я все-таки намагаюся не ранити, тому що зайві пошкодження шкіри – це ризик утворення якихось інфекцій. Так, навіть не під час манікюру можна її занести, а вже після. Тому я не радила би в день після манікюру виконувати якісь важкі, не важкі, а брудні якісь роботи, там, типу прибирання. Звісно, не лізти в город після <laughs> манікюру, тому що дуже високий ризик, якщо є навіть не видимі оком, але можуть бути мікротравми, і може щось попасти, якийсь збудник інфекції, і почнеться якийсь панаріцій, і кому це треба, правильно? Тому треба з головою до всього підходити. І тут у нас, як бачите, був ще такий новорічний. А, це вона коли в січні, в січні ми робили цю роботу. Ось вона принесла таку а, фоточку, і я її повторювала. Зробили стемпінг, втирочку. Ось.
І це вже третя корекція. Коротше, прийшла вона, вона мені завжди скидує перед тим, як прийти, скидує декілька варіантів, що вона там хоче. І коли вона вже, я дивлюся, що я можу зробити і як. І коли вона вже приходить, ми вже, я їй кажу, що краще. <laughs> Ну, там, а з нею радимось, що будемо робити. Ну і в цей раз вона захотіла ніжно-фіолетові такі. Там був градієнт, блискітки біля кутикули і далі роже, е, якийсь фіолетовий база чи гель, я не знаю, чимось була виконана робота, так? Ну, в мене немає, на даний момент не було ні бази, ні гелю, тому я вирішила зробити його самостійно. Тому перед початком роботи ми робимо гель. Я взяла молочний і додала просто темно-фіолетовий такий неоновий гель. Е, гель-лак, не гель, вибачаюся, гель-лак. А, і от для таких замісів треба е, яскравий прям брати, знаєте, такий яскравий, е, не блідий, тому що вам треба буде багато його додати. І тому зміниться дуже структура вашого гелю. А щоб він змінився по мінімуму, краще додавати трошечки, але такого темного. І щоб він вийшов такий плотненький, потрібно брати чи молочний гель, чи прозорий, і додавати трошечки туди білого гель-лаку. Для плотності кольору, щоб він у вас не був занадто прозорий, а щоб перекривав пластину. До речі, я собі цей гель потім теж зробила <laughs> на праву руку. Звісно, так замішувати краще заздалегідь, але вона мені прислала ідею тільки, ну, от як їхала вже до мене, так і по дорозі, видно, в транспорті дивилась і прислала. Заздалегідь потрібно робити, щоб не було повітряних бульбашок всередині, тому що потім при нанесенні все-таки буває таке, що утворюються такі мікро ямочки такі, тому що там є повітря, і коли воно, коли гель полімеризується, це повітря виходить з гелю і утворюється така ямочка. Це, в принципі, не смертельно, вони маленькі дуже і можна носити і так. Може бути їх помітно, особливо, якщо ви робите опил після того, як виклали гель, і в ці мікро такі ямочки попаде опил, то ви можете його потім звідти не достати. <laughs> І такі будуть трошечки біленькі цяточки на покритті. Ну, це можна все побачити, якщо, звісно, приглядатись.
Але було у мене таке, що був такий гель доволі яскравий. Я його не замішувала, він сам по собі такий був якийсь з повітрям. Ну, видно, при нанесенні попадало якось це повітря. І потім клієнтка помітила, <laughs> що коли я його опилила, там, тому я на, з власного досвіду це розказую. Тому краще, звісно, заздалегідь ці всі заміси робити. Ну, у нас вийшло так, і нічого страшного, у нас не було таких прям явних там проблем. Після того, як я віддвигаю після зняття, я віддвигаю паличкою кутикулу і починаю опилювати поверхню. Я максимально роблю її рівною, чіткою, щоб краще, легше потім вирівнювання виходить. Я вже покрила нігті базою і витираю липкий шар перед нанесенням вже всього <laughs> решти. Витираю липкість, тому що я зараз буду наносити біля кутикули блискітки. І щоб ці блискітки в мене не розпливалися під кутикулою і по валикам, краще і плотніше лягали, то краще, звісно, витирати. Ну і також гель потім не так тікає від вас, якщо прибирати липкість. Блискітки я зазвичай так наношу, ну, якщо вони дуже плотні, такі блискітки, тому що є такі блискітки, які у цій прозорій основі більш плотно їх насипали, а є менш. Якщо менш плотно, то я їх наношу в два шари. Це, звісно, трошечки довше виходить робота. Якщо вони такі прям плотні, це в основному такі фольговані блискітки, то виходить в один шар їх нанести. Ну і зараз, не доходячи до кутикули, щоб получився такий своєрідний у нас градієнт, я наношу гель. До речі, мені дуже сподобався, який в мене колір вийшов. Пишіть, чи вам сподобався. Стягую гель біля валиків донизу, щоб утворились ребра жорсткості і не позатікав гель в бокові пазухи. І ось такий у нас градієнт, така робота вийшла. Пишіть, що думаєте. Я вам дякую і побачимось у наступному відео. Па-па!